Вітаю вас, любі друзі! Як же хочеться грати в улюблені ігри і мати в них українську локалізацію. Щоб такий, знаєте, запустив і побачив одразу меню на рідній солов'їній мові. Але, на жаль, таких ігор не дуже то й багато, хоча я впевнений, що в найближчому майбутньому Україна буде процвітаючою країною та матиме переклад у кожній грі. Станом на зараз таких ігор небагато, але я вирішив для вас зробити добірку, в якій розповім про цілих тридцять ігор, в яких ви можете побачити українську локалізацію. Також перед переглядом варто зауважити, що до деяких проєктів офіційного перекладу немає, але є модифікації. Вони також тут будуть, і в тайтлі, який буде в нижньому лівому куті, його ви можете бачити зараз, буде зазначено, що це мод, і посилання буде в описі під відео. Плюс можете фінансово підтримати людей, які розроблюють ці модифікації. Отже, сідайте зручніше, ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Почнемо із банального. Всі ігри серії S.T.A.L.K.E.R перекладені українською. Виглядає це досить автентично, адже дія гри проходить на території України. І чути рідну мову – це нормально. Якщо ви колись грали з іншою локалізацією, раджу перепройти цю гру. Адже в новому звучанні гра отримала нові кольори та відчувається зовсім по-іншому. Ех, як же я чекаю на S.T.A.L.K.E.R два, скоріше б він вийшов. Обов'язково будемо проходити на цьому каналі на стрімі. Друге банальне – серія «Метро». Із релізом ці ігри не мали української локалізації, але з часом, а саме коли виходили редукс версії перших двох частин, двадцять тридцять три та Last Light, була додана наша Солов'їна, і вона чудово вписалася. А Exodus одразу отримала на старті продажів українську мову. Третє банальне, воно ж і останнє. Серія «Козаки» від студії джі ес сі Game World. Більшість ігор перекладені на українську, і це виглядає дуже круто. Особливо, коли граєш компанію за українців і взагалі, в третіх «Козаках» наші хлопці, а саме сердюки, розвалюють просто всіх. І цікавим фактом є те, що українські селяни не здаються у полон, а завжди б'ються із ворогом. Гра, про яку я вже розповідав вам у відео про круті виживачі, можете подивитися на каналі Subnautica або Subnautica, про ваші неймовірні пригоди на планеті сорок п'ять сорок шість б, яка повністю вкрита водою, із своїми цікавими біомами, невідомими істотами та багато чим іншим. Вам доведеться досліджувати, вивчати, будувати та робити багато різних речей, щоб вижити. До того, цікавий сюжет не дасть вам сумувати, завжди підкидуючи якісь твісти. Про цей проєкт дуже часто питали в коментарях під відео, адже він час від часу з'являвся у бекграунді новинних випусків. Отже, зустрічайте RUINER – кіберпанковий топ-даун шутер, дія якого відбувається у дві тисячі дев'яносто першому році в місті Ренгкок. Вам доведеться піти проти системи та врятувати свого брата, долаючи різноманітні перешкоди та досліджуючи дуже цікавий світ у гарній стилістиці.
Мало хто знає, але ця гра від українських розробників. А от хто дивився мої відео, той в курсі стосовно цього факту. Party Hard – це, можна сказати, піксельний хітмен. Уявляєте, ваші сусіди почали паті на хаті. По-перше, вони не економлять електроенергію, а по-друге, це дуже сильно дратує. Потрібно лише виконати маленьку справу – завалити всіх там, і їх паті закінчиться. Але потрібно зробити це дуже і дуже тихо, аби ніхто не побачив та не викликав копів. Один із найпопулярніших шутерів сучасності, який витримав випробування часом, а саме Counter-Strike Global Offensive, має українську локалізацію. Все починалося з версії один нуль у комп'ютерних клубах, а зараз вже вийшло на світовий рівень з величезними призовими. Звісно, в контрі сюжету немає, чим часто підколювали дівчат, питаючи «Ти пройшла ка ес?» І тексту там мінімум, але мати солов'їну все одно дуже і дуже круто. Також, друзі, я на каналі нарешті запускаю спонсорську підписку та приготував вам величезну кількість різноманітних відео, які будуть виходити кожні два-три дні. Сподіваюся, вам буде цікаво. Можете підтримати цей канал та контент, я вам буду за це дуже вдячний. Натомість ви отримаєте купу бонусів, починаючи із нашого серверу в Дискорді і закінчуючи ексклюзивним контентом. Будьте першими, хто це зробить, та долучайтеся до нашої геймранерської спільноти. Далі в нас буде тільки більше всього, особливо завдяки вашій підтримці. Всі посилання будуть в описі під відео. Чудова українська гра, яка неодноразово потрапляла до відео на цьому каналі. На жаль, про неї мало хто чув, але ті, хто грали, залишають дуже схвальні відгуки. Такою грою стала Cradle. Неймовірна пригода, яка обертається навколо загадкової дівчини у вашій маленькій, але дуже затишній юрті. Спершу здається, що ця гра дуже медитативна, хоча Cradle одразу в себе закохує. Неймовірні пейзажі, графіка, сюжет – все вкупі робить цей проєкт шедевром. Плюсом йде чудова українська локалізація, яка додає шарму. Якщо ви завжди мріяли створити свій маленький бізнес та цілком і повністю автоматизувати його, щоб самому лежати на дивані і їсти чіпси, то Factorio буде вам до душі. Нескінченний світ, в якому вам потрібно будувати автоматизовані фабрики, і чим далі ви будете заходити, тим важчі механізми ви будете використовувати. Навіть не дивлячись на те, що гра у два де, виглядає вона просто неймовірно і точно варта вашої уваги. Ви знаєте, що Stardew Valley створила всього одна людина, а те, що розробники джі ті ей п'ять кранчували, тобто переробляли, що це вплинуло навіть на їх сім'ї. Якщо ви ніколи не зіштовхувалися із ігровою індустрією з іншої сторони, зі сторони розробки, то запрошую вас пограти в Game Dev Tycoon. Гра пройшла Greenlight, отримала схвалення ком'юніті і побачила світ у дві тисячі дванадцятому році, але досі виглядає дуже круто. Ви – розробник ігор, який тільки починає свій шлях у вісімдесятих роках і дає назву своїй компанії. Дуже проста, але крутезна ідея, яку точно варто спробувати. До речі, можна нарешті розробити гру своєї мрії.
Достатньо цікавий та хардкорний шутер, який має свою аудиторію та неймовірний шарм. Insurgency – це багатокористувацький онлайновий шутер, сеттингом якого є Близький Схід. Своєю хардкорністю як з точки зору механіки стрілянини, так і з точки зору відсутності худу, коли навіть не можеш дізнатися, скільки патронів залишилося в магазині, Insurgency і закохала, і відштовхнула від себе одночасно багатьох гравців. Хоча це не скасовує того факту, що це дуже крутезний шутер з українською мовою. Одна з моїх улюблених ігор, в яких я міг проводити величезну кількість годин та одного разу навіть зміг завоювати усю мапу. І це Mount and Blade два Bannerlord. Створюєте свого персонажа та починаєте незабутню подорож або у режимі сюжету, або у сандбоксі, в якому що хочете, те й робите. Б'єтеся із розбійниками, із лордами, приймаєте участь у турнірах та заробляєте собі репутацію. Можете приєднатися до якоїсь фракції або можете створити свою та розвивати її. Але будьте напоготові, адже її потрібно буде захищати. Офіційної української мови, на жаль, немає, але солов'їна із майстерні Steam легко завантажується та встановлюється. Якщо вам не вистачало сеттингу кіберпанку в Кіберпанк двадцять сімдесят сім, тоді Ghostrunner буде чудовою грою, в якій знову можна зануритися в цю атмосферу. На дворі майбутнє, але саме цікаве, що місто – це величезна вежа, в якому вам доведеться паркурити для того, щоб пересуватися. Геймплей максимально динамічний, цікавий, але хардкорний. Хоча більшості гравців дуже сподобався, та Ghostrunner отримала гарні оцінки як від преси, так і від людей. Сюжетна ролівка, яка на старті свого життя отримала достатньо змішані відгуки як від гравців, так і від преси. Хоча за величезною купою багів був діамант від Даніеля Вавра, який свого часу подарував нам таку чудову серію, як «Мафія», точніше перші дві її частини. Цього разу він розробив Kingdom Come Deliverance, дія якої відбувається в королівстві Богемія в тисяча чотириста третьому році. Ми будемо грати за простого хлопчака, сина коваля, який повинен віддати виготовлений на замовлення меч одному пану, і далі починаються наші неймовірні пригоди. Дуже класна гра, особливо з українською мовою. Але, щоб пограти в цю гру, потрібен потужний П К. Такий ви можете придбати в магазині Телемарт. Я особисто для відео та майбутніх стрімів купляв саме в них. Круті хлопці, які або допоможуть тобі зібрати власний комп, або нададуть вибір з вже існуючої лінійки під назвою Evolve. Ці П К максимально оптимізовані та готові до усіх ігор. До того зараз діють знижки. Можете перевірити за посиланням в описі. Про цей проєкт ми сьогодні вже згадували у цьому відео. Зустрічайте гру про сільське господарство Stardew Valley. Цікавим фактом є те, що гра розроблювалася всього однією людиною, і цей шлях був неймовірно складний. Адже Ерік Барон, саме так звали цього розробника, хотів створити ідеальну гру та часто перероблював величезну кількість елементів, як візуальних, так і геймплейних. Але на релізі ми отримали чудову атмосферну гру, в світі якої просто хотілося знаходитися. І хто би міг подумати, вам потрібно просто доглядати ферму.
Гра, яка у свій час була просто неймовірна, давала нові відчуття від геймплею та видавлювала всі можливості рушія Source. Valve зробили щось неймовірне, зробивши Portal два, адже вона до сих пір знаходиться в серцях геймерів та займає якусь окрему поличку. Неймовірні дев'яносто п'ять балів із ста, геймплей без жодного пострілу, але який же він цікавий. Тільки згадайте, як можна було застрягнути на якомусь рівні і скільки часу витратити на його проходження. А коли врешті-решт ти знайшов варіант пройти далі, відчував себе якимось генієм. Чудові часи, чудова гра. Чуєш? Купи! Жартую, тут нічого купляти не потрібно. Це легендарний Skyrim, про який не чув, навіть не знаю, хто може не чути про Skyrim. Гра як джі ті ей п'ять вже пережила декілька поколінь консолей і продовжує приносити гроші зі своїх продажів, кожного разу перевипускаючись на якусь новеньку приставку. Що тут додати? Ви чудово розумієте, чого очікувати від цієї гри. Але все одно, як же чудово вона виглядає з українською мовою. Просто неймовірно. Навіть хочеться знову витратити мільйони годин на проходження. Я обожнюю серію Call of Juarez, не всі її ігри, але та атмосфера дикого заходу, яка є, просто чудова. Відчуваєш себе ковбоєм, який завжди переслідує свої цілі. На сьогодення останньою грою серії є Gunslinger, і багато хто відноситься до неї по-різному. Комусь взагалі не подобається, а хтось у захваті. Я відношуся до людей із другого варіанту. Мені подобається подача сюжету цієї гри, мені подобається целшедінгова графіка та знову ж таки атмосфера дикого заходу, яка підкріплена автентичною музикою. Вкупі отримуєш цікавий шутер, до того є мод на нашу солов'їну. Коли світ побачив Stanley Parable, то був трохи здивований. Що це таке? Що це за проєкт? Що тут потрібно робити? Який сенс грати в цю гру? Якщо ви в це не грали, навіть спойлерити не буду. Скажу лише, що в Stanley Parable вам потрібно ходити та відкривати двері. Сюжетна зав'язка проста як двері. Був собі чоловік на ім'я Стенлі. Він працював у офісі і завжди за командою натискав кнопку. Але одного разу команда натискати не надійшла, і він нарешті відірвався від свого компа і побачив, що один в офісі. З цього і починається наша пригода. Цікава, незвичайна та місцями смішна. Якщо ви полюбляєте робити ремонт та облаштовувати будівлю, вам варто звернути увагу на такий проєкт, як House Flipper. В цій грі ви будете виконувати роботу як ціла бригада ремонтників, отримувати замовлення або купляти цілу будівлю, доводити її до ладу, продавати або виконувати вказівки замовника. Виглядає та звучить все досить дивно, але відгуки в Steam неймовірно схвальні. House Flipper подобається величезній кількості гравців. В дві тисячі дванадцятому році світ побачила дуже цікава гра, яка є сумішшю космічного симулятору та стратегії, і це еф ті ел Faster Than Light. В ній вам доведеться взяти на себе керування космічним кораблем з видом зверху та членами екіпажу, подорожувати світами, досліджувати невідомі сектори галактики та битися із ворогами. Паралельно ви будете вдосконалювати свій корабель та робити різноманітні речі. Виглядає дуже класно, особливо бої. Так, вони не мають величезну купу екшену, але стратегічні, в яких вам потрібно враховувати всі фактори.
Класика, яка не старіє та досі отримує достатньо хороші цифри онлайну в Steam. Гра, яка допомогла гравцям отримувати непогані гроші за рахунок шапок, як би це не звучало, та дарувала незабутні враження від геймплею. Зустрічайте Team Fortress два. Вона досі знаходиться у списку найпопулярніших ігор в крамниці Steam, має величезну купу відгуків та, незважаючи на те, що релізнулась в далекому дві тисячі сьомому році, все ще має чудовий геймплей. Командна робота, весела гра, цікаві персонажі. Що ще потрібно для чудової гри? Гра, яка чимось дуже сильно схожа на F T L, але має свій графічний стиль, і це Far Lone Sails. Якщо ви хочете дуже цікаву та незвичайну пригоду, цей проєкт саме для вас. Ви маєте ось такий, скажімо так, цікавенький корабель з величезною купою різноманітних механізмів і подорожуєте дном висохлого моря. І якщо це звучить не настільки цікаво, то повірте, це неймовірний experience. Потрібно доглядати свій транспортний засіб, досліджувати різноманітні невідомі станції та бази, знаходячи на них потрібні ресурси. Більше нікого немає, тільки ви, ваш корабель та величезний простір для дослідження. Спокійна, цікава та атмосферна гра. Далі в нас йде серія ігор про Шерлока Холмса від українських розробників із Frogwares. Чудові ігри, цікавий персонаж і класна реалізація ідей. Тут, в принципі, навіть додати немає чого. Українська мова реалізована на гарному рівні. Інколи складається враження, що ти читаєш книгу про знаменитого детектива. Якщо вам інколи хочеться просто сісти за свій П К, ні про що не думати, а їхати кудись далі, перевозячи якийсь важливий вантаж, то реалізувати щось подібне можна в Euro Truck Simulator два. Якщо романтика довгої дороги для вас, цей симулятор буде вам до смаку. Особливо українська мова додає йому якогось свого шарму. Ще одна українська гра в нашій добірці, і це This Land is My Land. Якось вже доводилося про неї розповідати на каналі, але повторити та показати новим людям важливо, тому що цей проєкт дійсно заслуговує на вашу увагу. Це симулятор виживання у відкритому світі. Вам доведеться грати за індіанця, який захищає своє поселення. Потрібно буде розбудовувати його, та паралельно поряд будуть проходити всілякі крутезні штучки Дикого Заходу того часу. Гра варта вашої уваги. Гра, яка вже потрапляла до наших відео і засвітилася у ролику про виживачі. Її назва The Long Dark. Цікава гра, в якій вам потрібно грати за пілота літака, який зазнав аварії і тепер знаходиться в лісах засніженої Канади. З цього випливають наступні фактори. Ваш персонаж може замерзнути, тому потрібно слідкувати за температурою, обережно пересуватися, адже на вас можуть чекати хижаки та багато інших факторів гри виживача. Якщо хочеться всім наваляти, то запрошую вас до класичної серії Streets of Rage, а саме до її четвертої частини, яка має українську локалізацію. Тут навіть немає про що розповідати. Вам потрібно побити всіх під електронну музику. Звучить круто, ба більше, коли ви доторкнетеся до бойової системи, будете приємно вражені, вона дійсно крутезна.
Гра, яка розроблена українцями, але стосовно цього факту мало хто в курсі. Зустрічайте BigFoot. Ви у ролі мисливця будете намагатися вполювати загадкову істоту, використовуючи для цього різноманітні засоби. В кооперативі гра відчувається просто неймовірно та модерує величезну купу ситуацій, коли від сміху навіть не можеш грати. За це, до речі, проєкт полюбили англомовні автори, випускаючи величезну купу смішних відео. Остання гра із нашого списку. Зустрічайте Battle Cry of Freedom. Проєкт занурить вас у величезні баталії дев'ятнадцятого століття, які відбувалися в Америці. Незвичайний сеттинг для шутеру від третьої особи, але реалізований дуже цікаво. Якщо шукали щось незвичне, ця гра може вас дійсно вразити. На цьому моменті відео добігає кінця. Можете написати свої проєкти, які мають українську локалізацію, в коментарі. Буде цікаво почитати. Сподіваюся на ваш козацький лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!